Пропонується у продаж однокімнатна квартира за адресою Гвардійців-Широненців, сім, навпроти парку Перемоги.
Ця світла та затишна однокімнатна квартира розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Вона повністю готова до вашого переїзду, адже тут виконаний якісний ремонт. Квартира повністю укомплектована усіма необхідними меблями та сучасною побутовою технікою. Балкон засклений та утеплений. Вікна виходять на парк Перемоги. Ідеальне місце для відпочинку та прогулянок. Також у дворі будинку розташований дитячий майданчик та зручна автостоянка. Ви будете почувати себе в безпеці із установленою в квартирі сигналізацією. Справа від вхідних дверей розташована комора з поличками для зберігання особистих речей. Що ще робить це житло ще більш комфортним? То це тепла підлога, яка дарує затишок у холодну пору року, та бойлер, що забезпечує постійну наявність гарячої води. На будинок встановлено лічильник тепла, що адаптується до погодних умов, тож ви ніколи не переплачуєте за тепло. Не пропустіть пропозицію, де зійшлись комфорт, економія та локація. Телефонуйте, щоб домовитись про перегляд та зробити перший крок в нове життя.